Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ес бе у затримали ученого із Харкова, який допомагав рашистам удосконалювати шахеди. Телеграм-канал «Офісне мишеня» стверджує, що в минулому році під час однієї атаки за участі авіації та дронів загинула вся родина ученого і щоб нібито більше не наносили шкоди мирному населенню. Вчений погодився допомагати росіянам модернізувати безпілотники. Боже, зупинити цей світ, він злетів з катушок. Вчені фанатики бомблять власні родини на догоду кремлівському карлику. Ще одного зрадника, спільника вченого, затримали у Києві. Він наводив шахеди під час останніх атак, у тому числі на мирні багатоповерхівки. Ярош пропонував розстріл і смертну кару. Чого чекати? Ось що повідомляють офіційно спецслужби. Контррозвідка Служби безпеки затримала в Харкові ворожого поплічника, який працював на військово-промисловий комплекс Р Ф. Ним виявився сімдесятидворічний учений механік, який на замовлення рашистів розробляв креслення для удосконалення дронів камікадзе типу шахеда. Зокрема, він працював над модернізацією двигунів та катапультних установок. За даними слідства, фігурант дистанційно передав технологічні розробки своєму знайомому гендиректору одного із російських машинобудівних заводів, який виробляє агрегати для безпілотників. Це підприємство з дві тисячі двадцять третього року тісно співпрацює з компанією Р Ф, що займається виробництвом ударних дронів типу шахед, які рашисти маркують під назвою «Герань-два». Для комунікації з російськими спільниками харків'янин використовував електронну пошту та популярний меседж. При цьому він маскував співпрацю з окупантами під виглядом підготовки наукових праць у галузі Б П Л А. Як встановило розслідування, вчений залучив до проєктних робіт свого колишнього студента, який на початку повномасштабної війни утік з Харківщини до Російської Федерації. Там він влаштувався до Московського технологічного університету, в якому займався розробкою дронів для Збройних сил Р Ф. Контррозвідники Служби безпеки задокументували злочини харківського науковця і затримали його за місцем проживання в обласному центрі. Під час обшуків у нього вилучено комп'ютерну техніку, мобільний телефон та флеш-носії, доказами підривної діяльності на користь Російської Федерації. Слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за частиною першої статті сто одинадцять два Кримінального кодексу України «Пособництво державі-агресору». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, планується заочно повідомити про підозру спільнику фігуранта, колишньому студенту Харківської вишу, який переховується в Росії. Комплексні заходи проводили за процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.